Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти двох тисяч вісімдесяти особин за добу сімсот десять і поранено двісті сорок шість тисяч двісті сорок песиголовців за добу дві тисячі сто тридцять танків дві тисячі вісімсот шістдесят одна одиниця за добу тринадцять бойових броньованих машин п'ять тисяч сімсот сімдесят три одиниці за добу двадцять п'ять артилерійських систем одна тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць за добу одинадцять реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті вісім одиниць за добу два літаків двісті сімдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча п'ятсот одинадцять одиниць за добу два крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять одиниць, кораблів-катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі триста п'ятдесят одна одиниця за добу, тридцять п'ять спеціальної техніки сто шістдесят одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!